Всім привіт! Я Даша, і сьогодні ми з вами поговоримо про англійську мову. Так, дійсно, хто не вчив англійську мову у школі, думає, чому я це не робив раніше. А ті, хто вчили її, знають добре, вони добре розуміють, що вони все зробили правильно, бо наразі англійська мова необхідна всюди. Вона необхідна в роботі, якщо ви хочете кар'єрного зростання і масштабуватися, вона потрібна тим, хто планує змінити країну свого проживання. Тож, якщо ви на моєму каналі, то ви знаєте, що близько семи місяців тому я приїхала до Канади по програмі CUAET. І зараз я розповідаю про життя в Канаді саме тут, на цьому каналі. Якщо вам подобається, будь ласка, підтримайте мене коментарем, лайком та підпискою на мій канал. А ми повертаємося до теми англійської мови. Так, в мене була база зі школи і трохи з універу, але все ж таки цього недостатньо, коли ти поринаєш у англомовне середовище і ти не можеш вільно спілкуватися англійською, ти починаєш швиденько шукати шляхи, як можна поскоріше вивчити щось, щоб почувати себе комфортно. Наразі я вам розповім свої способи, які працюють якнайліпше для мене, і я сподіваюся, що ви знайдете щось корисне і для себе. Хоча б, можливо, якийсь один спосіб вам буде до вподоби, і він допоможе вам швидше опанувати мову. Цього я вам дуже бажаю. Тож, перша моя порада, перший мій спосіб – це завантажте, будь ласка, собі додаток Quizlet. Тут я залишу, як він виглядає. Це такий додаток, який допомагає вчити слова на англійській мові, і що дуже класно, це те, що ви самі вбиваєте ці слова. Тобто, це не так, що ви скачуєте додаток і такі, ага, які слова тепер мені необхідно вивчити, і вам видають ці слова. Ні. Ви самі вбиваєте слова, які ви хочете вивчити, і потім ви карточки двосторонні тут на українській мові, тут на англійській, і ви так собі можете тицяти і вчити англійську. Дуже зручно, бо це не займає дуже багато часу, ти на перерві на роботі, десь у транспорті їдеш, чи коли в тебе з'являється вільна хвилинка, ти зайшов, повторив слова, вийшов. Так, займає деякий час, щоб вписати ці слова у цей додаток і створити саме ці карточки. Але це навпаки можна розглядати як плюс, бо коли ви вписуєте ці слова, вже йде процес запам'ятовування. В мене так і відбувається. Я коли вже записую слова, в мене вони відкладаються, і потім я їх починаю проганяти, і я вже щось там пам'ятаю. Дуже круто, дуже класно, це мені порадив мій репетитор.
Вона мені на кожен урок задає список слів, які я маю вивчити. Ці слова я завантажую цей додаток, вчу, набагато краще запам'ятовується, бо коли я просто з листочка вчу ці слова, через деякий час вони забуваються. Тут краще. Ще одна порада мого вчителя – це читати книжки на англійській, але в оригіналі. Так, це дуже важко для мене. Можливо, у вас вищий рівень і це вам легше дається. Мені важко, бо цей процес в мене йде повільно. Це забирає багато часу. Так, це важко, але, блін, прогрес є. І я не знаю, чи правильно заставляти себе, чи не заставляти щось робити. Кажуть, що все повинно бути через задоволення. Тож спробуйте від цього отримувати задоволення і просто спробуйте. Це класне відчуття, коли ти думаєш і ти розумієш, що ти читаєш книжку в оригіналі. Так, це не має значення, якщо ти повільно це робиш, наче черепашка. Але ти робиш, ти робиш кроки. Це клас, тож роби це, будь ласка. Наступний спосіб – це завантажте, будь ласка, також додаток і чи відкрийте сайт на своєму ноутбуці, чи завантажте на свій телефон словник LONGMAN. Дуже важливо, коли ви вчите якісь слова, якісь вирази, чи читаєте книжки, дуже важливо правильно вимовляти ці слова. І у цьому словнику також ви можете почути, як правильно вимовляти з британським акцентом і з американським діалектом. Тобто ви можете обрати, на який саме ви налаштовані, і вчити вже одразу правильно. Бо якщо ви читаєте, ви знаєте якесь слово, але ви його вимовляєте неправильно, носію мови буде дуже важко зрозуміти, що ви кажете, вони просто не зрозуміють. Кажу вам на власному досвіді. Також дуже хочу вам порадити ютуб-канал Дуже класна дівчина, носій мови. Е, вона так легко, так знаєте, з позитивом розповідає про англійську. В неї є різні топіки, різні теми. Також вона, в неї є відео, як краще запам'ятовувати. Ну, там дуже багато інформації, вона корисна, вона не дуже швидко говорить. Вона, знаєте, як такий сучасний класний тічер, і дуже класно, мені подобається, вау, я навіть вмикаю, коли я на біговій доріжці, дивлюсь, слухаю, сприймається класно, і я думаю, я впевнена, вам це сподобається. Тут я залишаю, як це виглядає, і, будь ласка, підпишіться на неї.
Ви не пошкодуєте. Також, звісно, ефективно дивитися серіали і фільми на англійській мові, але, будь ласка, без україномовних субтитрів. Бо мозок, він починає лінитися і він не хоче сприймати англійську, він просто тупо читає. Якщо ви хочете дивитися з субтитрами, вам легше на цьому етапі, бо без дуже складно, ви нічого не розумієте. Нехай вони будуть англійські. І ви просто ставте на паузу, якщо ви не розумієте. І перекладайте те, що ви не розумієте. Тільки, будь ласка, ніяких україномовних субтитрів. Ну, воно не буде мати ніякого сенсу. І також е, ще, будь ласка, дивіться фільми і серіали такі, які вам до душі, які вам подобаються. Не треба там дивитися, наприклад, е, дуже радять завжди серіал «Друзі», бо там дуже легка якась лексика, і вона класно сприймається, і яка використовується в обіході. Але якщо вам не до душі, якщо вам не подобаються, наприклад, ці головні герої, і вам не цікаво, ніякого результату не буде. Необхідно, щоб ви хотіли дізнатися, про що йде мова, щоб вам подобалось те, що дивитесь ви, і тоді буде результат. Також слухайте англомовні пісні. Є багато виконавців, котрі співають не дуже швидко, не ковтають слова, і де правда можна почути і зрозуміти сенс. І тому я вам бажаю так, україномовні найкращі, вони класні, я також люблю їх слухати, але, будь ласка, от е, завантажте декілька пісень, от слухайте, воно і запам'ятовується класно, і ви починаєте розуміти також краще, сприймати на слух інформацію, потім буде легше. Тож спробуйте. Ще я вам пораджу дуже дієвий спосіб. Він дуже простий. Якщо ви ще не користуєтесь ним, будь ласка, спробуйте. Бо я впевнена, ви одразу відчуєте різницю. Мій репетитор задає мені на кожен наш урок а, список речень, щонайменше тридцять а, по якійсь темі. Наприклад, ми проходимо якийсь час, чи, як, чи ще щось. І вона мені задає по цій темі список речень, які я маю перекласти на англійську. І, звісно, у цих реченнях є різноманітна лексика, нові слова, які я також вчу, коли я просто перекладаю ці речення, і це дуже класно запам'ятовується. По-перше, ви розумієте, як правильно писати, як правильно а, будувати речення. І потім, коли ви говорите, ви також вже інтуїтивно правильно будуєте ці речення. Е, дуже класний спосіб. Я не знаю, чому я не робила це до цього, але, будь ласка, спробуйте і робіть це кожен день. Також, щодо кожного дня. Я вважаю, що з англійською це як зі спортом, чи, знаєте, як з правильним харчуванням. Якщо ти хочеш собі плоский животик, то тобі буде замало один раз правильно похарчуватися і потім чекати на якийсь вау-результат. Це треба робити регулярно, і тоді ти побачиш результат, ти побачиш своє гарне тіло. Але якщо ти один день позаймаєшся англійською, а потім через декілька тижнів ще раз, ну ніякого результату не буде. Тому, будь ласка, ви приділяйте англійській хоча б п'ятнадцять хвилин в день від п'ятнадцяти до тридцяти, і це вже буде вау, цього вже буде достатньо. Ви можете обрати будь-який спосіб, ви можете вчити нові слова, чи ви можете подивитися там невеличку серію серіалу, чи ви можете якийсь абзацик прочитати, чи просто послухати пісні, але, будь ласка, робіть це щодня, і тоді результат він буде, він, знаєте, він буде отак от наростати, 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 і потім ви вже будете себе комфортніше, комфортніше і комфортніше почувати. Тому кожен день щонайменше п'ятнадцять хвилин і результат – вау! Також моя особиста порада, знаходячись вже у англомовному середовищі, не потрібно боятися спілкуватися, не потрібно боятися, що ви скажете щось зараз неправильно і ви будете почувати себе сором'язливо. Ні, не потрібно. Краще сказати, оце, знаєте, краще зробити, аніж не зробити. От краще сказати, аніж промовчати і щось кивнути там головою і все. Ні. Ви будете говорити, і ви будете виговорюватись, і ваша англійська буде ставати кращою і кращою, і ви будете почувати себе впевненим. Оце почуття впевненості, воно, знаєте, воно приходить з часом, але необхідно собі оцей бар'єр, його перетнути, і тоді буде легше. Я спочатку щось була сором'язливою і якось боялась щось сказати, бо мені здавалося, от я зараз вивчу мову, тоді я зі всіма поговорю. Ні, так не працює. От коли ви почнете говорити, от тоді ви і вивчите мову, і тоді ви будете говорити вже спокійно з усіма і, знаєте, почувати себе впевнено. Якщо ви щось скажете не так, а потім в голові ви, блін, треба було щось так сказати, це вже прогрес, це вже значить, що у вас цей процес, він пішов і пішов, і тому не зупиняйтеся, просто вчіть і робіть.
Я перерахувала способи, якими користуюсь я. Вони для мене дієві. За свої сім місяців перебування тут, у Канаді, і регулярного щодня спілкування англійською, я розумію, що кожен із цих методів, він приносить користь, і, і кожному методу, звісно, я вдячна, бо кожен із них маленьку частку результату мені надав. Я сподіваюся, що ви оберете для себе із цих методів, можливо, із цих способів вивчення англійської якийсь, який буде для вас дієвим. І головне, щоб, знаєте, це було через задоволення. Тож вчіть мову через задоволення. І скоро будемо спілкуватися з вами вільно англійською мовою. Я вам дуже бажаю, щоб у вас все вийшло. І також не забудьте, будь ласка, підписатись на мій телеграм-канал, де в нас сформувалось невеличке ком'юніті, де я кожен день ділюсь корисною інформацією, спілкуюсь і відповідаю на ваші запитання. Тож, якщо ви хочете більше daily контенту, якщо ви хочете більше знати, що відбувається в Канаді, будь ласка, підписуйтесь і будемо з вами на зв'язку. Дякую за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити мені пальчик догори, написати коментар і підписатися під цим відео. Дуже вам вдячна за перегляд. І бувайте!